Друзі, всім привіт! З вами Марія. Сьогодні таке розмовне відео. Трошки повставляємо вам відосиків, їду знімати про вікна. Знову про вікна. Сьогодні я буду з вами говорити про великі віконні конструкції, алюмінієві. Чому ми вирішили саме взяти такі, такий дизайн будинку, чому саме такі вікна, чому, чому так, а не інакше. Коли ми вирішили, що все ж таки ми хочемо, першою причиною, чому ми вирішили, що нам потрібно з'їжджати з квартири, це було те, що ми просто не поміщаємося в тій квартирі. Ну, хтось скаже, Боже, а люди поміщаються і в однокімнатній. Люди, може, поміщаються, я не поміщаюся. Біля мене ходять високий чоловік, високий син, менший підростає. Ми не можемо нормально сісти за стіл, повечеряти, бо в нас традиція, розумієте? Ми кожен вечір е, сідаємо за стіл, вечеряємо. Кожного ранку, зараз в літній період, ми снідаємо разом, ми обідаємо разом. Буває таке, що десь там діти повіялися, там пішли в кіно, вони з нами там не обідають, чи мене нема, ну, всяке буває. Але ми стараємося кожен е, сніданок і кожну вечерю разом трапезу робити. От. Е, і нас кухня зараз дев'ять квадратних метрів. Так? У нас маленький стіл, звісно, та, він розсувається, коли до нас там батьки приїжджають. Але коли до нас приїжджають гості, ми вже його несемо в велику кімнату і вже там його розсуваємо. Одним словом. Шум від сусідів, у нас хоч і новобудова, але шум від сусідів дуже чути. Люди безцеремонні, люди, діти в людей, зараз дуже модно це говорити, гіперактивні діти, розумієте? Не кажуть ліниві батьки, які не займаються дітьми, а гіперактивні діти. Одним словом, я не буду зараз цю тему відкривати, так, як я бачу це, але е, ми вирішили, що е, все ж таки хочемо тиші, е, спокою, е, простору. Плюс я... В мене моральне задоволення, розрядка моя – це коли я пхаю руки в землю, я бачу, як ростуть квіти. Для мене це моральне, естетичне задоволення, і мені дуже, дуже це подобається. Тому я живу на першому поверсі, і в мене під вікнами є е, квітки. Так, почали ми дивитися дизайни будинків, так, різні дивилися е, проекти. Навіть почали працювати з одним архітектором. Він мені, правда, потім поганих слів багато наговорив. Ну, але я завжди кажу, що Ну, я йому просто сказала, що мені не подобається те, що він нам пропонує, і він мені наговорив багато слів. Я зрозуміла, що подальша співпраця з ним не буде, навіть якщо він зробить те, що я хочу. Тому що починати планувати, будувати будинок з матюків, так, ще й в сторону мою, як замовника, це неправильно. І ми знайшли архітектора, який, його будинки нам подобаються, його м, проекти нам подобаються. Це є Олексій Бойко, наш львівський архітектор. Відповідно, ми хотіли з ним працювати. І ми були в одному будинку, якому він проектував, і там було це друге світло. Ви навіть не уявляєте, воно нас так заполонило. Воно, ну, це такий простір, це стільки світла. Я живу на першому поверсі, повторюсь, і в мене два вікна сонячні, так, південна сторона, але мені, мені бракує там світла. І тут ми вирішили, що світла в нас буде достатньо. І ми подивилися цей будинок з другим світлом і вирішили, навіщо шукати Бог зна що, якщо людина робить те, що нам подобається, відповідно, ми пішли до цієї людини, і це був правильний вибір. Робота з тим архітектором – це було одне задоволення. Ми зробили архітектуру нашого будинку, якщо зараз у нас є серпень, минулого року у травні. Я йому зараз пишу, деякі питання мене цікавлять по фасаду, він мені спокійно відповідає, в моменті він мені відповідає. Ну, розумієте, клієнтоорієнтованість в нього правильна. От. Ще хотіла би вам сказати на рахунок тих вікон, про які я зараз сьогодні в цьому відео піде мова. Вікна. Вікна вирішили ставити красиві, правильні, енергозберігаючі, мультифункція, все-все-все-все-все. Алюмінієві. Чому алюмінієві? А чому алюмінієві? Тому що металопластик не втримає таку велику конструкцію. Потрібно ставити було додаткову балку, заливати бетоном, тоді розділяти ті всі вікна, тому що є обмеження по об'єму склопакету. Так? Відповідно, перед тим, як погодити архітектурний, архітектуру нашого будинку, ми ходили в компанію, яка займається метал, алюмінієвими конструкціями, щоб нам приблизно хоч порахувала, скільки нам це вийде. Чи ми зможемо стягнути, наприклад, таку суму, чи це буде якийсь довгобуд, і ми там три роки будемо збирати гроші тільки на те, щоб там зробити вікна. От. Ми пішли, нам прорахували, все окей. Я вам більше скажу, якщо зараз, наприклад, ви уважно дивитесь моє відео, то мої ті дві великі конструкції однакові. Ну, там чуть-чуть вони різняться. Тобто тут три склопакети зверху донизу, і з, на сусідній стіні також три склопакети. Але в попередній раз, як це було, це На одній стороні у нас було три таких склопакети, а на другій чотири. Тобто стіна була ще більше в склі. Ну, це було... Що ми робимо? Ми приймаємо до себе, для себе рішення е, робити кухню на кут, сунути трошки нашу розсувну систему е, і ставити плюс-мінус два однакові склопакети, е, щоб здешевити це, так? Але здешевити здешевили. Вирішили, що розсувна система в нас буде невідкривна. От, типу, ті балконні двері, як в мене йде на дах е, і в спальні, ми вирішили, що ми такого не хочемо. Ми вирішили, що ми беремо розсувну систему, щоб ті двері не туди, не сюди не гупали. Одним словом, окей. Тобто також алюмінієве, тому що нас запевнили, ми читали багато відгуків, ми ходили дивитися на взірці різні. Це, ну я не знаю, мені здається, я, ми дуже багато часу потратили на те, щоб вибрати людей, які на тому спеціалізуються. Одним словом, вибрали. Приходимо до них в офіс, все нам гарно показали, підписуємо договір, траля, все добре. Помацала все, що мені хочеться, ну просто. Ну і мене чоловік каже, дивіться, нам підходить, але є один нюанс в оплаті. Нас попередили, що вікна нас, наші вікна будуть через три місяці. Це, через три місяці це кінець травня. Кінець травня. Добре, кінець травня. І чоловік каже, давайте ми всю цю суму розіб'ємо на три платежі. І я вам кожного місяця, тобто перший внесок ми даємо, наступний внесок ми даємо через місяць, і третій внесок ми даємо, коли ви ставите конструкції, ми там вже оплачуємо монтажні роботи. Оце все, типу, останній цей внесок вже коли вікна стоять. Вони з нами погодилися, чітко погодилися, все супер-пупер. Я привезла гроші, все дали, все задокументували, все класно. Проходить місяць, дзвонить менеджер і каже, пане Сергій, треба вносити гроші. Сергій такий, без проблем. Я знову гроші взяла, поїхала, дала, зафіксували. Супер-пупер. А вікон нема. Він каже, в зв'язку з цією ситуацією, що в нас зараз відбувається в країні, ви розумієте, що нема багато людей, багато людей не хочуть виходити на роботу. Я це розумію. У мене до цього претензій абсолютно нема ніяких. Змістилися графіки монтування вікон, тому що було затишшя.
Ваші вікна не будуть на кінець травня, вони будуть на кінець червня. На кінець травня приїхав той алюміній весь, все приїхало. До речі, ви ж бачили відео, коли були зроблені склопакети наші ще в середині травня. На кінець травня приїхав алюміній, і пан Ігор, менеджер, сказав, що на кінець червня будемо монтувати, бо змістилися графіки монтажу. Добре, я тішуся, супер. І е, зараз колечко проїду. І сьогодні шістнадцяте серпня. Е, в кінці <laughs> липня, здається, треба передивитися цю, цю хронологію тих вікон. Е, в кінці липня вони почали монтувати розсувну систему. Монтують в нас систему, побігли до сусіда, бо одночасно ми замовляли, там далі по вулиці. Знову вернулись до нас, знов побігли до нього. Ну, я розумію, дуже близько два об'єкти. Добре, там зробили, в нас зробили. Починають робити, монтувати ці великі конструкції. То монтують, то їх нема. То вони є, то їх нема. Я переживала за маніпулятор. Мав приїхати маленький маніпулятор, об'їхати тако кругом будинку біля моїх грядок, для того, щоб, маленький цей маніпулятор, для того, щоб підняти склопакет доверху, і вони його там тільки зафіксовують, бо ви самі бачили, яка вага. Не може приїхати маніпулятор, бо нападав дощ. Дощ вже не падає, вже все висохло, людей далі нема. Немає, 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 немає. Вчора свято, так, вчора свято, я все розумію, це все, ну, я з цим мирюся. Сьогодні п'ятниця, і менеджер Ігор дзвонив чоловікові і сказав, що вони будуть в п'ятницю. Я півдня сижу, чекаю, де вони? Ну де ж вони є? Перша година зараз у мене. Вони приїхали. Я бачу, що вони приїхали. Є хлопці, які роблять фасад. Їду я дивитися, що вони роблять. Наскільки це ще затримається. Маніпулятора не буде. М. Вони зробили там таку конструкцію, я так розумію, як це по-українськи ця лебедка називається? Лебідка? Ні, ну якась така штука, знаєте, що типу, потягнути. І йду дивитися, як це буде відбуватися, і вам покажу. До чого я веду? Менеджер Ігор, на мою думку, такий менеджер, знаєте, типу, дуже багато є менеджерів, а монтажників мало. І хто швидше тих монтажників вихопить собі на інший об'єкт, того його і люди. А менеджер Ігор, в нього така дуже Добра душа. Але він не розуміє, що я, наприклад, вже на таких е, ножах, що просто затримується фасад, хлопці бісяться, бо вони мають викласти перший рівень пенопласту по всьому периметру. Вони не можуть це зробити, тому що нема вікон. Розумієте, треба закрити питання з вікнами. Потім вони дають там ще додатковий пінопласт екструдований е, біля вікон, щоб там не промерзало. Вони не можуть це зробити, тому що нема вікон. І ходять, і всі бісяться, розумієте? І я от думаю, він мені обіцяв вікна на кінець червня. Червня. Це два місяці вже скоро буде, так? Я маю внести останній платіж. А можу я йому внести його з вересень, в кінці жовтня? Ну, це буде нормально. Я йому можу сказати, ага, він мені казав, нема світла, нема людей, хоча люди є, е- ще якісь відмазки, дощ, сонце, одне й те саме. Я ж теж можу сказати, в банку перерва, нема світла в банку, а в мене сьогодні голова болить, я не пішла на це. І, звісно, я так робити не буду. Але я до чого говорю? Я говорю до совісності. Якщо вже ти мені обіцяєш, а він чоловікові моєму сказав, ну, хлопці пішли там на інший об'єкт, тут мене взагалі порвало. Ну як? Ти не закінчив цей об'єкт і перекидаєш хлопці на, хлопців на інший об'єкт. У мене сухо, великі конструкції, пробачте, немалі гроші заплатила за це все. Мирюся зі всіма обставинами. А він мені сміє сказати, що кинули хлопців на інший об'єкт. Ну, я не знаю. Ну, мені здається, зроби отут справу до кінця і йди собі на інший об'єкт. Я ось собі, наприклад, зараз уявляю, як хлопці з фасаду скажуть, е, ну, ми поки вікна ставлять, ми йдемо інший об'єкт робити. Ні, вони щось роблять, вони щось там виходять, е, туди-сюди щось крутяться. Ой, одним словом, дякую вам за увагу. Їдемо, подивимося, їдемо, подивимося, як це все відбувається і що мені скажуть хлопці. Я вам, звісно, з вами поділюся, але оця відповідальність менеджерів до замовників, менеджера до замовників, ну, мене, м'яко кажучи, дуже дратує, і це якась зовсім не клієнтоорієнтованість. Давайте подивимося на Бойка, який я, до речі, я рекомендую цю людину як архітектора. Він, він прислухався до всіх моїх побажань, до всіх моїх куточків. Він гарно розділив зони, бо зони спальні, зони кабінетів, все порозділяв. І, а тут хлопчик Квіточка Ігор, менеджер, ходить і е, Говорить мені, що може завтра, а може в кінці місяця, а може я не знаю. А потім, коли я йому дзвоню, я кажу: пане Ігор, яка ситуація? А він каже: я вам зараз перезвоню. Проходить три, три дня, він не дзвонить. І я знову до нього телефоную і нагадую йому, що він мені мав перезвонити. Одним словом, йдемо подивимося.
Ну, друзі, що я можу вам сказати? Ось я там така стою, віддзеркалююся. Сьогодні поставили вже всі склопакети, і це трошки, знаєте, відлягло, тому що склопакети стоять на вулиці, без нагляду, без охорони, без нічого. Я не кажу, щоб хтось міг вкрасти, але нашкодничати точно міг хтось. І ось так виглядає, ось так виглядає вже поставлені склопакети. Давайте ближче підійдемо, я вам покажу, що тут в нас є. Є ось такі дюрки. Можна руку туди запхати. Тут буде ще ставитися якийсь профіль, щось на щось накладатися. І ще щось має робитися. Вони мені сьогодні пояснювали, але я так толком і не зрозуміла. Приїдуть в понеділок. Якщо не буде падати дощ. Я е, спитала, ні, я їм повідомила, що в понеділок доща не передбачається, але ми у Львові, то може бути всяке. І е, ще питала їх, чому так це все довго триває, тому що маніпулятор до нас не може заїхати, бо в нас м'яко. А вони чекали на цю бригаду хлопців, щоб до них приїхали. От. Так що, от така то в нас віконна система, віконна конструкція вже практично зроблена. Він сказав, що ще день-півтора, давайте вже два, щоб завершити це все. Цікаво, а оті швеллера, оці, во, вони позрізають. Це вони до, той, до тих швелерів кріпили таку металеву конструкцію і по ній такою лебедкою витягували наверх ті вікна. От. Але картина красива. А це що таке? Оце якась гума. Гідроізоляція. А тепер того все треба буде якось звідси виймати, та? Оце во сміття.
Його обрізати треба.
А тако наверх, ні?
Ні, не потрібно. Це просто захист, щоб не покоцати пінопласт.
Ага, я зрозуміла.
Воно ніякої функції не несе.
А що вони там всередині? А, то, то вони вже там всередині, то вже просто наверх тільки накладку дадуть. Ага.
Під скло.
Це щось новеньке принесли. Це то, що пхають між тими склом.
Це ось сюди всередину будуть пхати. От от. От.
Угу. Угу.
А потім прикривати. Прикривати будуть е, якими? Оцим во, оцим во.
Оцими во, от вони з наліпкою. Боже, я то так, що той конструктор Лего треба зібрати.
Yes.
Ну, тато, е, краєвид, захід сонця в нас буде божественний. На це вікно ми штори не вішаємо.
Що що?
Не будемо вішати штори на це вікно. І фінішна картина. Та-да! Ну, цікаво, цікаво. Мені здається, що без тих профілів все-таки було гарніше. Але вони мусять бути. А я за красу думаю, ні? Ні, гарно, гарно. Тепер лишається вирішити питання, хто їх буде мити. Добрий день. Скажіть так. О, питання закрито. Але сама картина гарна. Тобі подобається? Мені подобається. Приїхали приймати роботу. Гарно. Треба піти подивитися, чи все окей. І перевірити ще розсувну систему. Вони там мали якісь штуки доставити. Що це таке зажими, щоб що? Щоб ловити ту дверку чи що?
Тут. Тут замок. Воно чик закриває його.
Ага. Попилососили. Чистенько. Чик. Чик.
Так потихеньку працює, а так.
Пам'ятаєте, вони ставили такі е, штуки металеві, що піднімали вікна, вони їх позрізали.
Але це менше.
Дякую, що хоч мені це не лишили. Але сміття за собою забрали. Це великий плюс. Зауважили ще один. А, ну, це не промах, це ті люди, які будували нам будинок, вони, отут, бачите, колона, вона несе декоративну чисту функцію. І вони її просто отут, оцей кусок забули домурувати. А коли здавався об'єкт, оце все, оце все було в багні. І прораб вийшов, подивився з вікон, де встиг подивитися. Ну, це він не побачив. А я вже з вікна побачила, кажу, щось тут бракує. То ми он приїхали, а хлопці вже, а хлопці вже зробили ще он кусочок зверху залишається. Їм, мабуть, цегли не вистачило. Десь так, думаю. А в нас намічається перший ураган. Щойно був такий потік пилюки, що просто, ну, щоб ви зрозуміли, дерева. Мої квітки і моя бідна трояндочка. Ух!
Але вона прив'язана. Її вітер не вкраде. Ну, мусить терпіти.